Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що Україна нас єдина, волелюбна, сильна, гідна, велике місто чи мале село, де б воно в нас не було. Разом неподільна ця країна, єдність її міць і сила. День Соборності – велична дата, і усім нам пам'ятати варто, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи сході України, творить історію, майбутнє держави, за єдність виступає заради миру й слави. Україна — єдина держава, нас не можна роз'єднати. Україна в нас незламна, її історія давня й славна. Тільки разом ми врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Ми бажаємо миру і перемоги для усього нашого народу. Слава Україні! Героям слава! Нехай на весь світ лунає: ми народ непереможний, знає українець кожний. І мета у нас єдина – це соборна і вільна Україна. Суверенна без війни, хочемо миру ми усі. Ми переможемо, буде держава. Слава Україні! Героям слава!
Сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: «Сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава». Хтось сказав, і всі почули, з Києва аж по самі Карпати: Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краї. Як тоді зійдуться знову люди, пролунають знов слова палкі, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Ти вітала у нічку зоряну понад тихими шатрами сном, і ввижавсь євшан, що не в'яне, і вчувавсь на порогах Дніпро. Не страшна нам холодна чужина, обездолених вигнанців шлях, бо ж несемо тебе, Україно, наче скарб найдорожчий в серцях.
Бо кому ж біля ватри горіли в юнаків в темну ніч, повну мрій, незабудками очі розцвіли лиш тобі, Україно, одній. Ти сміялась разом з пластунами, ти в мандри показала нам шлях, твій звичай понад кручі і зари, твій прапор ми несли на Монблан.
Відійшли ми, кохана Вкраїно, від замаяних рідних воріт. Перед нами холодна чужина, перед нами байдужий нам світ. Та проте залишилася з нами кров твоя, що в серцях нам бурлить. Пісня та, що лунала степами, не залишила нас і на мить.
Давай.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знову зустрічає новий день.